Травень – саме час подбати про уквітчане подвір'я. Це сприятливий період для висаджування у відкритий ґрунт однорічних квітів. Щоби рослини прийнялися та милували око, важливо правильно обрати саджанець і час для висаджування.
Листя має бути зелене, коріння має бажано, зараз вже жара починається, то бажано, щоб воно було з землею, щоб хоча б на кореневій системі була земля. От. А якщо такі вже багаторічні рослини, то бажано, щоб воно було в контейнері. Паляще сонце не садиться або рано вранці, або пізно ввечері вже так, коли сонце сідає.
Також можна садити будь-які багаторічні квіти, зокрема календулу, дзвіночки, ромашки, рудбекії, хости, а з цибулинних – лілії, мускари. Втім, такі рослини потребують додаткового догляду взимку.
Якщо зима дуже холодна, то краще от корінці багаторічних рослин присипати опавшими листьями чи тирсою, і вона дуже добре не дає замерзати корінцям.
На подвір'ї пані Тетяни незабаром забуяє флокс шилоподібний. Це багаторічна квітка, яка полюбляє сонячні промені. Для неї потрібна неглибока ямка. Попередньо ґрунт потрібно очистити від бур'янів, удобрити та полити, присипати незначним шаром землі.
Розсаджуємо на ширині приблизно 25-30 см. Уже за рік вона розростається і стає яскравим ковриком.
А поряд уже квітує фіалкова доріжка. Ця квітка невибаглива, висаджується на відстані 10-15 сантиметрів, швидко розростається великими кущами. До літа рослина перецвіте, залишаться лише зелені листочки.
Коренева система невелика, тому ми садимо не на великій глибині, на сантиметрів 5-7 сантиметрів садимо на глибині.
У травні активно розвиваються бур'яни, тому потрібне своєчасне оброблення. Скошеною травою, а також перегноєм і компостом варто вкрити землю. Ця процедура допоможе зберегти вологу в ґрунті, зменшить потрапляння насіння бур'янів, поліпшить температурний режим і створить сприятливі умови для ґрунтових мікроорганізмів. Ярослава Гурбик, Євгеній Савицький, UATV.